І трошки, знаєте, згадаю двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік – це був рік прагнення і досягнення. І ми починали рік з того, що людина може досягти тільки того, що вона прагне. Якщо людина нічого не прагне, вона нічого і не досягає. А жити без досягнень, жити нічого не досягаючи – це марне, це пусте життя. І тому, щоб чогось досягти в житті, треба чогось прагнути. І сьогодні, знаєте, можна сказати, можна провести такий невеличкий аналіз самостійно і подивитися, а чого я, особисто я досягнув у двадцять п'ятому році? Що в мене з'явилося нове, що я розпочав, що я побачив з того, чого, чого в мене не було, які я, які я нові кроки запровадив в своєму житті. І кожен може подивитися, які є особисто у мене досягнення в цьому двадцять п'ятому році. І дехто, я розумію, може сказати, а я нічого не досягнув, я нічого не бачу, нічого, ніхто для мене гарного не зробив. Інколи, знаєте, люди вважають досягнення – це те, коли хтось прийшов і щось для мене зробив. Досягнення – це не те, що хтось для тебе щось зробить. Досягнення – це е, те, що особисто ти зробив, до чого особисто ти прагнув і що особисто ти досягнув. І ми е, розуміємо, що це був не зовсім легкий рік, але ми його прожили, слава Богу, і Бог нам допомагав. І я знаю, що е, у багатьох з нас є певні досягнення. Багато хто з нас дійсно щось розпочав. І я можу, знаєте, ну, не буду так багато казати, але я можу сказати, що дійсно я, дивлячись на своє життя, я бачу, ми розпочали в тому році нове служіння, це в'язничне служіння. Ми розпочали нове навчання, з Вітою розпочали курс християнської сексології в Київському гуманітарному інституті. Також паралельно розпочав навчання у Київському біблійному інституті теологічному. І знаєте, я бачу, що коли я роблю якісь кроки, я чогось досягаю, і це мене відкриває. Це відкриває те, що в мені було, знаєте, як насіння посіяне, але воно ще не проростало. А коли ти починаєш щось робити нове, воно починає проростати, і ти бачиш. І ти розумієш, можливо, це невелике для когось досягнення, але для мене це щось значить. Я бачу, моє життя завдяки цьому змінюється. І кожна людина, вона не повинна, знаєте, сказати, я живу, мені вже там сімдесят років чи п'ятдесят років, що мене там попереду чекає? Ні-ні-ні. Не марнуйте життя.
Навіть якщо нам залишилось жити п'ять років, за п'ять років щось можна змінити в своєму житті, щось можна досягти, когось можна чомусь навчити, можна самому чогось навчитись. Не марнуйте життя. Та мені там залишилось два роки жити. Слухайте, два роки жити. За два роки можна зробити деякі певні гарні справи для оточуючих людей. І коли ти залишиш цю землю, хтось про тебе згадає. Що була свого часу людина, яка до мене прийшла і щось для мене зробила. І це буде ваше досягнення. Когось навернути до Христа, за когось помолитись, комусь допомогти, щось зробити для сім'ї, щось зробити для людини, для церкви, для міста, для перемоги. Невеличкі кроки, але це також досягнення. І знаєте, ми завжди, це не означає, що все, двадцять п'ятий рік закінчився, досягнення ми припиняємо, а тепер живемо, як живемо. Ні, ми продовжуємо чогось досягати, ми продовжуємо рухатись. Але, знаєте, в кожному року є щось своє цікаве. І перейшовши до двадцять шостого року, я хочу сказати, що ж це за рік. Як особисто я, як священник, як пастор церкви, відчуваю цей рік і до чого я направляю своє серце. І я бачу цей рік, двадцять шостий рік, як рік перемоги. І рік, в якому я очікую деякі перемоги в своєму житті, деякі перемоги над собою, над обставинами. Всі, знаєте, коли ми кажемо про перемогу, всі зразу перше, що болить, це війна. Хочеться вже побачити закінчення війни, хочеться вже побачити перемогу в цій війні. І мені також хочеться побачити перемогу в цій війні, але я не кажу, що це рік перемоги, це рік закінчення війни. Хоча, якщо крокуючи до перемоги, і це можна побачити. І назвати просто рік перемоги, це, знаєте, не зовсім вірно. Рік перемоги, це, можливо, знаєте, як приймається людьми. Я сиджу, і ось тут щось з'явилося, щось прийшло, щось принесли, і хопа, перемога. Без моєї участі. Але перемоги, особистої перемоги без моєї участі, її не бува-, не буває. Це як і досягнення. Те, чого я прагну, я досягаю. І якщо я хочу в чомусь перемогти, якщо я хочу побачити якусь перемогу в своєму, в своєму житті, я повинен до цієї перемоги крокувати. І тому більше вірно, я, знаєте, назвав цей рік так крокуючи до перемоги. Бо я розумію, якщо стояти на місці, перемога вона сама до тебе не приходить, ти йдеш до цієї перемоги. І я бачу, що цей рік перемоги, і той, хто крокує до перемоги, він буде обов'язково перемагати. І це може бути перемога над якимись обставинами, перемога над гріхом. Знаєте, де коли люди кажуть, в мене є гріх там два, три, чотири, п'ять років, цей гріх в моєму житті залишається. Слухайте, Давайте перемагати вже цей гріх. Давайте вже викорінювати його зі свого життя. Скільки можна жити з цим гріхом? Скільки можна дозволяти цьому гріху панувати в твоєму житті, отруювати твоє життя? Слухай, стоп! Я хочу в цьому році перемогти над цією звичкою, над цим гріхом, над цим якимсь, можливо, неприємним відчуттям, можливо, якимсь самоосуд чи ще щось. А щоб здолати цю перемогу, над цим треба трошки попрацювати. Можливо, знайти книжку тематичну, прочитати, можливо, починати над цим, за це молитися, можливо, треба прийти на консультацію, порозмовляти, щоби за вас помолились, але треба робити якісь кроки. Не роблячи кроків, перемога вона просто так не приходить. І навіть якщо ми хочемо, щоб, знаєте, Господь був в нашому житті, нам треба до нього приходити. Не можна сидіти і казати, а чому Бог не йде до мене, а чому Бог не робить нічого в моєму житті. Прийди до Бога. Ісус каже, прийдіть до мене обтяжені. Зробіть перші кроки до мене, і я вам допоможу. Треба робити завжди кроки, якщо я очікую перемоги. А розуміння, що перемога приходить до мене сама, це вже неправильне розуміння. Знаєте, як дехто каже, я магніт для фінансів, я притягую фінанси, а ото тренінг, і вони починають, фінанси до мене стікаються, в мене дуже багато фінансів. Слухайте, дурня. Дурня. Можливо, хтось не згодиться зі мною і скаже, та ні, то не дурня. Слухайте, не стічуться до вас фінанси через те, що ви будете тільки казати, фінанси до мене йдуть, я магніт до фінансів. То все дурня. То все люди видурюють таким чином з вас гроші для себе. Якщо ви хочете, щоб гроші приходили, треба розуміти, що таке гроші, як їми розпоряджуватись, як їх заробляти, як їх інколи заощаджувати, що з ними робити. Треба розуміти, як воно працює, як цей ресурс працює. Знаєте, є дуже гарна така, така річ, зарядна станція, вона дуже потужна. Дай Бог, щоб вона не зламала наш обігрівач. Ще спалю. Хай тут стоїть. Дуже гарна, потужна річ, яка дозволяє... Так, треба відвернути, бо скажуть, рекламую. Я нічого не продаю. <laughs> Я нічого не продаю, це приклад. І коли блекаути, ця річ може замінити, як генератор, вона може замінити живлення і запитати вашу квартиру. Але якщо ви не розумієте, як їй користуватися, це буде просто важкуча річ, яка там важить, ну, кілограмів десять-дванадцять.
Гніт, капу-, капусту квасити, все. Якщо ти не знаєш, що з ним робити. Або якщо ти неправильно їм будеш користуватися, ти його просто-напросто спалиш. Він в тебе згорить і ніякої користі вже з нього не буде. Ось так от фінанси. Інколи люди кажуть, в мене бідність, я не знаю, що робити. Треба зрозуміти, що таке гроші і як їми користуватися. І якщо я хочу побачити якусь фінансову перемогу, перемогу над тією бідністю, треба щось зрозуміти. Треба читати, треба молитися. Треба спілкуватися з людьми, які е, мають якийсь певний успіх у фінансах. І від них можна навчитися. І потім робити ці кроки, і ти побачиш цю перемогу. Але ж робити ці кроки. Перемога над обставинами, перемога над хворобою, перемога над бідністю, перемога над гріхом. Це все приходить через певні кроки. І коли я вивчаю тему і починаю робити, я бачу, як це наближається до мене. І знаєте, особисто мене надихає приклад Ісуса. Бо Ісус сказав, я переміг світ. Ісус, Він назвав себе переможцем. І Ісус дійсно є переможець. Він переміг цей світ. Він переміг усе те, що є в цьому світі. Але знаєте, коли ми подивимося на Його життя, ми зрозуміємо, що Його перемога інколи мала такі обставини, що якщо б мене спитали в той час Ісус переміг, я б заміркував. І задумався б і думав, а хто його знає? Уявіть, п'ятниця перед Воскресінням Ісуса Христа. Ви можете цей день назвати переможним в житті Ісуса? Субота перед Воскресінням. Його вже поховали, вже камінь закрили гроб, вже печатку поставили. Чи можна сказати, що Ісус переможець? Мабуть, ні. Який же переможець? Він же помер. Він же лежить у гробі. Його ж вже поховали. Ні, не переможець. Але прийшла неділя. Прийшло Воскресіння. І коли Христос воскрес із мертвих, ми побачили, Він дійсно переможець. Він переміг. І знаєте, я хочу, щоб це, цей приклад, він трошки нас надихав у двадцять шостому році. Бо інколи в вашому житті будуть такі обставини, коли ви сядете, опустите руки і скажете, все, це кінець. В моєму житті такі обставини інколи бували. І коли я казав, фух, я вже не знаю, я втомився, я не можу, я не хочу. Інколи я навіть Богу казав таке, що не те, що я не можу, я казав, я вже не хочу. Боже, звільни мене від цього, я вже не хочу, я вже втомився. Можливо, ти когось іншого знайдеш.
І знаєте, такі обставини – це не обставини, можна сказати, переможця. Але коли ти залишаєшся з Богом, Бог дасть тобі сили здолати ці обставини. І прийде та неділя, прийде той час Воскресіння, коли ти побачиш змінені обставини, ти скажеш, Бог дарував мені перемогу. Бог дарував мені перемогу. Якщо ми дожили до цього дня, як написано, до цього дня довів нас Господь. І якщо Бог довів нас сьогодні до цього дня, то не для того, щоб кинути. Він довів для, для того, щоб провести і далі. І я, знаєте, навмисно знайшов е, таку картинку, коли Ісус іде по пустелі. Це кроки до перемоги, це шлях до перемоги. І знаєте, там немає квітів, там немає нічого, щоб, від чого б ти б насолоджувався. Як інколи ми кажемо, ну, перемога – це сидіти на Балі, це їздити там в Туреччину, ще кудись, це їсти там м'ясо з ковбасою, свята святкувати. Ось то перемога. А це, а це кроки до перемоги. А це шлях до перемоги. І шлях він дійсно важкий. Як написано, вузькі, вузька дорога і вузенькі ворота, які ведуть до перемоги, які ведуть до Божого Царства. Але вони ведуть до Божого Царства. І ми йдемо цією дорогою. І ті обставини, які є, обов'язково вони зміняться. І я хочу прочитати Івана шістнадцятий розділ, тридцять другий, тридцять третій вірші. Ось надходить година, і вже настала, що розбіжетесь кожний до свого, а мене само, самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Знаєте, Ісус позиціонує себе, і Він дійсно є переможцем, і Він каже, і Він нагадує, я переміг світ. І знаєте, переможець каже, що наблизився той час, коли ви розбіжитесь. А чи розбіжа-, розбігаються люди від переможця? Та ні. Від переможця ніхто не розбігається. Розбігаються зазвичай від того, хто програв. Від того розбігаються. Від аутсайдерів розбігаються. Від слабких розбігаються, а від сильних та переможців не розбігаються. Але Ісус каже, розбіжитесь. І це не тому, що я не переможець, я переможець, я це переміг.
І інколи, знаєте, я хочу сказати, що ви будете бачити обставини чи людей, які будуть відмовлятися від вас, відвертатися від вас. Можливо, хтось буде зраджувати вас, і ви будете думати, щось зі мною не те, я не такий, в мене немає перемоги, я не народжений для перемоги. Можливо, хтось, але не я. Слухайте, згадайте в той час про Ісуса, який казав, ви розійдетесь. Але я знаю, що зі мною Бог. Але я знаю, що я переможець. Але я знаю, що все одно буде так, як Бог сказав. Коли тобі буде дуже важко, коли захочеться все кинути, згадай, як це було в житті Ісуса. Як це було в житті переможця. Він гарний приклад для кожного з нас. Згадайте Ісусову п'ятницю, згадайте Ісусову суботу, коли зовсім його неможливо назвати переможцем, але Він переможець. І це стало відомим, очевидним тільки у неділю. І, можливо, хтось сьогодні на тебе дивиться і каже, ні-ні-ні, ти не переможець. Який ти переможець? Ти що, дурний, подивись на себе, про що ти кажеш? Дочекайся свого Воскресіння. Дочекайся тої неділі. Дочекайся закінчення п'ятниці та суботи. Ти побачиш, що Бог з тобою і Він дає перемогу. І другий уривок – це книга Об'явлення, третій розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі, хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Послухайте, що Дух каже до церкви. Якщо Дух каже до церкви, Дух каже сьогодні до кожного з нас. А Дух нам сьогодні каже, переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі. Ви уявляєте, де ви можете бути? Ви уявляєте, яке місце вас очікує? Це місце на престолі з нашим Батьком, місце на престолі з нашим Господом Ісусом, там, де Він зараз є. І коли тобі хочеться опустити руки і сказати, фу, я вже не можу, згадай цей уривок. Нехай в двадцять шостому році на твоєму шляху, крокуючи до перемоги, коли буде важко, якщо буде важко, ти згадаєш книгу Об'явлення, що мене очікує. І я дійсно переможець, тому що в Ісусі ми маємо перемогу. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, даю вам перемогу. І ця перемога є ваша віра.
Я вірю, що двадцять шостий рок це буде роком особистих перемог. Це буде рік особистих якихось відкриттів, починань, коли ми зможемо сказати: я побачив, як змінилися мої обставини. І я дійсно очікую, що я очікую, що в цьому році закінчиться війна. І так хочеться, щоб вона не просто закінчилась, аби закінчилась, а щоб вона закінчилась перемогою. Тою перемогою, якої ми сьогодні потребуємо. І я хочу, щоб ми з вами помолились. І я хочу потім помолитися за кожного з вас, щоб цей двадцять шостий рік це був роком благословення і роком перемоги в житті кожного з вас. Батько наш Небесний, схиляючи своє серце, схиляючись перед Тобою, ми просимо, Боже, щоб Ти сьогодні нас благословив, щоб Ти сьогодні нас захистив. Захистив, Боже, від усіх тих негаразд, від усіх тих проблем, від усіх тих, Боже, обставин, які повстають на нашу душу. двадцять шостий рік ми вірою приймаємо як рік перемоги. Перемоги над тими обставинами, ситуаціями, хворобами, якимись зрадами в нашому житті, щоби все це, воно було відокремлено від нас. І ми побачили, Боже, ту чудову, гарну новину, в якої ми зрозуміємо, що ми є переможці у Христі Ісусі, і все це належить нам. І я благословляю іменем Твоїм кожну людину, кожного брата, кожну сестру, тих, хто доєднався до церкви «Голос Господа», тих, хто є частиною церкви «Голос Господа», тих, хто, можливо, сьогодні через якісь хвороби чи обставини не прийшов на служіння, ти їх благослови там, де вони зараз знаходяться. Ми не забуваємо про них. Ми пам'ятаємо їхнє життя і їхнє благословіння в твоїх руках. І ти, Дух Святий, їх благослови в ім'я Ісуса Христа. І я благословляю на цей рік життя і розвиток кожного брата і кожної сестри в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.